Всім привіт! Дуже давненько я не знімала відео, але систематично продовжую замовляти необхідні речі з сайту iHerb. І от сьогодні прийшла посилочка, і я хочу з вами поділитися. Так, давайте бистренько подивимося, що я замовила і про що я вам сьогодні розповім. Це, звісно ж, бальзами, які я замовляю дуже часто, натуральні, класні. Мабуть, вже всі знають, що це за бальзами, особливо якщо вони йдуть не по 8 доларів, а по 4, то обов'язково їх потрібно брати. Я хотіла їх взяти 3 упаковки, але так вийшло, що тут у мене все необхідне, <laughs> і тому мені вистачило на 100 доларів тільки однієї упаковки. Ну, тобто, щоб не перебільшувати суму. Так, це в нас чоловічий бальзам без алюмінію. Ой, не бальзам, а цей дезодорант. О, це прикольний у нас серум, да, з ретинолом. Ні, це не серум з ретинолом, це якась там паличка з освітлювальними елементами, я вам розповім. Ось оце ось ретинол, який там дуже всі, про який багато дуже відгуків. Так, далі, найулюбленіша, Herbatint, краска для волосся. Бачите, вона вже <laughs> змінила свій дизайн. І я хочу спробувати вже щось інше. І це в мене 5C, тобто зазвичай я купувала або чорний, або темно-темно-шоколадний, а це вже світлий каштан. Хочу спробувати. Далі. Що це таке? О, це класна річ. Це тонік, да, з мигдалевою кислотою. Мені дуже подобається, розповім. Це зубна паста Himalaya. А ось ця штучка цікава. Там багато хто пише, да, особливо для тих, хто хоче, щоб не пушистились волосся і дуже гарно розчісувались. Розповім і спробую. І ось ця штука, яка дуже рідко буває на сайті, це, господі, червоний в'язь. В обзорі більш детально. Починаю свій огляд і почну з оцього екстракта, екстракт червоного в'язя. Не буду умнічати, зразу відкрила сайт, і от бачите, немає в наявності. Тобто, ну, зловити його майже нереально. Так що заходьте, ставте, сповістіть мене, ну, якщо вам це буде потрібно. Що це за такий продукт? Давайте, чому я його замовила? Да? Це червоний в'язь. Якось він так на російській мові по-іншому називається, може комусь буде відомо, але я не пам'ятаю. Це дуже класна штука, особливо у кого є захворювання кишківника, тобто проникність кишківника велика, і він дуже добре допомагає загоєнню слизової оболочки кишківника. Тобто, хто хоче пролікувати свій кишечник, да, там, окрім розторопши, окрім там, одуванчика, можна замовляти ось цю штуку, і не тільки вона для кишківника, а він також потужний взагалі для здоров'я всього нашого організму.
Давайте ще знайду відгук, щоб було більш детально. Да? В чому суть? Він дуже добре знімає запалення. Ним можна там прополоскати горло, прополоскати, ну, коли болить, да? Ну, відповідно для шлунку, кишечника і дихальних шляхів. Тобто дуже добре загоює слизові оболонки. Ну, якщо так вкратці. А так я силочки всі залишу, кому цікаво, зможете ознайомитися. Наступний продукт, ну, який я замовляю вже, мабуть, років 5, якщо не більше, це ось ця фарба для волосся. Що про неї можу сказати? Що це стійка гель-фарба для волосся. Я от замовила світло-попелясто-каштановий, тому що мені вже хочеться чогось такого нового, а зазвичай, як я вже говорила, замовляла чорний або темно-каштановий. Ну, це класна краска, вона, я не знаю, дуже добре зафарбовує сивину, містить екстракти рослин. Я використовую її навіть на три рази, тому що вона, якщо її розмішати, вона робиться така, як шампунь, така густа. Її дуже зручно наносити, я прям наношу, як я наношу шампунь, не заморачуючись руками. Дуже зручно. Вона без аміаку, без спирту, без парабенів. Давайте покажу. Хто не знає ще, я думаю, що вже багато хто розповідав про цю краску, тому, відповідно, боже, вони змінили все, блін, прикольно. Дивіться, який бальзам поклали, 50 мг. Раніше був там пробничок, а це, дивіться, бальзамчик-кондиціонер. Прикольно. Так що, <laughs> і тут ось такі два тюбики, ну, дизайн новий, все нове. І до того було завжди, це у нас ось два тюбики, які змішуєте один до одного і наносите фарбу. Ну, це, звісно, вони прикольно, клас. Така дорожна версія. Молодці. Так, наступний продукт – це у нас крем, як тут написано на українській мові, він зараз в акції за 12,66. Крем проти плям з ретинолом. 30 мг. Що в нас тут говорять? Що в нас тут говорять? Давайте я зразу відкрию і вам покажу цей кремчик. Ну, хто вже знає, як користуватися ретинолом, це ви починаєте спочатку раз на тиждень, потім двічі на тиждень, і так доходите до, ну, хоча б 3-4 рази на тиждень. Розповісти навіть не знаю, тут пишуть, що після використання кількох тижнів видно, що шкіра стала набагато краще виглядати. Спочатку перші рази була немножко трішки печія. В общем, люди довольні. Хто користувався, пишуть, що прикольно. Все запечатано, все класно, будемо пробувати. Так, і наступна штучка. Це так, мені просто попалося, дуже багато відгуків, і, відповідно, Мені захотілося купити, тим паче так, що також акція замість 15 доларів 9. Це сироватка для освітлення темних плям на обличчі у вигляді такого стіку. Тобто це наносити точечно, у кого постакне або, можливо, якісь там ще інші потемніння, містить вітамін С, нікотинамід, транексамову кислоту. Ну, тобто це освітлює темні плями, нікотинамід освітлює та розгладжує шкіру, і транексамова кислота – рівний тон обличчя. Тут потрібно якось... Боже, що це воно потекло чи що? Не зрозуміла. Давайте я... Опа. Да, мабуть, чи це щось інше. Бачите, щось потекло трошки. Тут такий, бачиш, шаричок, і ви наносите. Коротше. Ні, але це не звідси, тут сухо. А може і не сухо, коротше. Надо його поставити, хай постоїть. Ну, в общем, давайте подивіться, що він тут ще пишуть. Ну, пишуть, що просто чудова сироватка для плям обличчя, має приємний запах, розмір великий, дуже надовго. От, ось людина пише, що користується майже місяць і задоволена, начебто з плями зникають набагато швидше. Так що будемо пробувати. Так, наступний продукт. Давайте я покажу ось цей продукт, тому що це моя вже повторна покупка. Повторна покупочка – це косметична вода з 5% мигдальною кислотою. Ну, тобто, ви знаєте, да, що це кислоти дуже добре використовувати взимку. Особливо у мене просто жирна шкіра, і дуже добре ця водичка відшелушує, вона навіть трішечки попікає, коли її наносиш. Але мені дуже подобається. Що можу сказати? Да? Наношу просто на ватний диск і після вмивання протираю шкіру. Шкіра стає, знаєте, наче трошечки така глянцева, тобто рівномірна. Гарно знімає не почервоніння, а гарно знімає, ну, шелухи на обличчі. Вот. Тим паче, що, ну, вона не дешева, коштує вона 20, майже 25 доларів. Але реально, ну, кажуть, що мигдалова кислота, тобто продукти з мигдаловою кислотою досить дорогі, ця ще за адекватну ціну. От. Також рекомендується вводити поступово, тому що може викликати почервоніння. От. Ну, я вже користуюсь майже кожного дня взимку. Ну, мені здається, що це тим, у кого жирний або змішаний склад шкіри. Так, давайте далі. Що у нас далі? Ну, це я просто замовила зубну пасту Himalaya, мені вона подобається. Це у нас нім і, забула, гранат. Без фториду.
Величенький об'єм. Вона гарно піниться, гарно чистить, ніяких нарікань. Так, далі бальзамчики, да, всі їх знають. Хто не знає, спробуйте. Класні, натуральні, дуже гарно зволожують, змащують. Просто супер. Це я просто закинула за 9 доларів дезодорант чоловічий. Ой, боже, як він приємно пахне. Боже, прям мега-супер-пупер. Морська сіль. Давайте глянемо. Чик. Такий. Маск такий. Неприємно дуже пахне. Так. І останній продукт. <laughs> Я на свій страх і ризик замовила ось цю штуку. Вона є 100 мг, я замовила велику, тому що начиталася відгуків, що просто дивовижний засіб для розпутування волосся. Ну, я так зрозуміла, що тут прям для тих, у кого волоси пушаться, хто хоче більш гладке волосся. І взагалі ті, хто страждає, да, у кого, можливо, кучеряве волосся і так далі, то цей засіб дійсно допомагає позбутися проблеми запутування волосся. Приємний аромат пишуть. Щас, ой, я, мабуть, зараз не відкрию. Ну, аромат, якщо приємний, то добре. От, але хочу спробувати. Я зазвичай говорю, що я потім розповім, але в мене наразі тільки огляди, як тільки я отримала посилку, і потім дуже мало, коли вже я можна зараз розповідати багато чого, тому що я багато вже чим користуюся і дійсно сказати відгук, але я ніяк не зберуся цим зайнятися. Так, що це в нас? Це в нас компанія Original Sprout, і у них, на чому вони спеціалізуються, давайте я вам покажу. Вони спеціалізуються, бачу, взагалі у них засоби для волосся. Шампуні, кондиціонери і всяке таке, все, що щодо... А, ні, тут є і сонцезахисні. Ну, в общем, якийсь супербомбезний засіб. От і все. На цьому все. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, тому що, окрім оглядів на iHerb, мені ще дуже хочеться розповідати про те, чим я займаюся. А це астрологія, дизайн людини і генні ключі. Колись доберуся і почну розповідати, і комусь, можливо, це буде корисно. Неможливо, а точно. А зараз скажу, що я всі силочки на дані продукти залишаю під відео, тому заходьте, купуйте і вдалих вам покупок. На все добре.